Друзі, всім доброго дня, гарних вихідних. Сьогодні дуже гарна сонячна погода. І хочу запропонувати вашій увазі е, розказати ті автомобілі, які ми маємо зараз в наявності. Зараз в наявності є три автомобіля. Це дві Hyundai Kona. Ось позаду мене стоїть ось такий бірюзовий колір. Це є дві тисячі двадцятий рік, рестова е, автівка. І також е, з тої сторони в нас знаходиться також Hyundai Kona, дві тисячі двадцятий рік, рестова, трьохфазна. В народі називають її ґрунтівка, сіра, то як, як кому по бажанню. Цих два автомобілі в нас всі в рідній фарбі, без жодних зауважень. І також ось така Kia Niro чорного кольору, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, це також до рестова. Зараз мій брат знаходиться вже в Нідерландах. Вчора вони виїхали, сьогодні вже приїхали. Завтра будуть забирати ще дві автівки, дві Kia Niro, одна біла, одна синя. <coughs> Вибачайте, отже, підведемо підсумки. В нас по наявності буде зараз дві Hyundai Kona дві тисячі двадцятого року і три автомобіля Kia Niro. Всі вони в різних кольорах. Kia Niro буде чорна, біла, темно-синя, і Hyundai Kona в нас де бірюзова і сіра. Отже, швидко пройдемося по автівках. Ось такий автомобіль. Трошки вона брудна, тому що вчора їздив нею в Тернопіль. Ось такий гарний колір, автомобіль без жодних проблем, жодних зауважень, дві тисячі двадцятий рік, новіша мультимедіа, максимальна комплектація з люком на даху автомобіля. Ціна даної автівки п'ятнадцять тисяч п'ятсот євро з повним пакетом документів. Гарна рез-, літня резина, дві зарядки, два ключа, по автомобілю жодних зауважень. Е, біжимо далі. Біжимо далі. Ось, до речі, ставте сонячні панелі. Ось дивіться, зараз ми заряджаємо нашу автівку. От сім і п'ятнадцять кіловата. Можна, ну, практично безкоштовно, тому що в мене е, де я на шість кіловат. Тобто зараз в мережі я всього-навсього беру десь в районі до кіловата, дев'ятсот-вісімсот ватт. Тепер ось ця Hyundai Kona. Також, ви бачите, маємо вже в гаражі підйомник. Можемо вам припідняти будь-яку автівку, показати знизу, тобто перед тим, як ви будете виїжджати, всі ваші забаганки можемо задовольнити. Підйомники і все решта. Дана автівка у нас закрита, зараз візьмемо ключі, минуту. Так, відкрили ми нашу автівку. Також дві тисячі двадцятий рік, рестова трьохфазна, зимова резина. Комплектація максимальна, тільки відрізняється тим, що немає люка на даху автомобіля, новіша мультимедіа, підігріви, обдуви, шкіра, все, в принципі, як і в бірюзовій. Ціна даної автівки п'ятнадцять тисяч сто євро з повним пакетом документів. До речі, Будь із, будь із якого ті автівки, які в нас зараз знаходяться, можемо зробити таку акцію. Хто буде купувати чи Hyundai Kona, чи Kia Niro, яка знаходиться зараз в Україні, або ті, які привезе брат, можемо безкоштовно вам замінити тосол. Маємо апарат. До речі, вже дуже багатьом людям, людям міняли. Завтра мають приїхати у нас з Франківщини. Вже близько п'ятнадцяти автівок ми помили. Отже, хто купує в нас автівку, вважайте, ви економите дванадцять тисяч гривень по заміні тосолу. Можемо зробити це безкоштовно. І ось така Kia Niro. Це є Kia Niro чорного кольору, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Автомобіль також ще не був повністю підготовлений для продажі, тобто потрібно зробити детейлінг, почистити, а так, в принципі, по автомобілю немає зауважень. Весь в рідній фарбі, сто сімнадцять тисяч оригінального пробігу. Вартість даного автомобіля можемо віддати шістнадцять тисяч двісті євро. Ті, які зараз будуть е, доїжджати, е, що синя Kia Niro, що біла Kia Niro, вартість її в Україні п'ятнадцять тисяч вісімсот євро. Отже, кого зацікавлять будь-які із тих автівок, які я вам назвав, телефонуйте, і для нашого клієнта, той, який купить будь-який з автомобілів, який я маю зараз в наявності, наголошую, робимо заміну антифризу, тобто заміну хладогена безкоштовно і промивку системи. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення, до нових відео. Дякую.